Ловись рибко велика і дуже велика. Щойно міська річка вкрилась міцною кригою, рибалки вийшли на лід. Слідом за ними рятувальники. Розповідають відчайдухам, як діяти, коли раптом крига тріснула. До слова, її товщина місцями вже 25 сантиметрів.
Будьте обережні на льоду, дотримуйтесь правил безпеки.
Коли пішов під лід, врятуй себе сам. Надзвичайники нагадали, чим небезпечна зимова риболовля, а відчайдух на льоду сьогодні не бракує.
Для однієї людини не менше 7 см, а для групи осіб 15 см. Тобто, якщо товщина льоду до 10 см, групою осіб по ній пересуватися категорично заборонено.
Переваг у підлідної рибалки багато.
Ну що, вдома на дивані лежать.
Але все опирається в одне – надійність льодового покриву. Є чимало способів перевірки міцності криги, як, наприклад, ось цей. На міській річці мороз кригу добряче прихопив. Місцями товщина льоду 25 сантиметрів. Піти під кригу фактично нереально, для цього треба, аби пощастило як потопельнику, але рибалкам радять при собі мати мотузку і товариша. Це про всяк випадок.
Мотузка довжиною 15 метрів, рятувальний жилет, шарф або ті підручні засоби, якими можна буде надати допомогу іншій людині, яка потребує її, або самому врятуватися.
В усіх історій поки що щасливий кінець. У 2014-му під кригу вже провалився чоловік, бо був нетверезий. На щастя, його витягли товариші по вудлищах. Однак і статистика вперто не мовчить. Щороку в Україні у крижаній воді гинуть більше сотні людей.
Був один, проломився перед цими морозами, один проламався в районі третьої пожарки. З обмороженням рибаки надали допомогу.
А відтак заглядайте не лише у лунку. Відчайдухам радять рибалити поблизу рятувальних постів. Проте по всій області їх можна порахувати на пальцях однієї руки. А річок, озер і глибоких потічків у нас понад 2000.
Соблюдаємо, соблюдаємо, да, соблюдаємо ми правила.
Соблюдаєте, молодці. Прошу, ознайомлюйтеся.
Так, я дуже дякую вам. Соблюдаю і надію, що я не забув.
Пішли на карасика, але нічого не впіймали. Для справжнього рибалки немає перешкод, принаймні так говорять істинні любителі рибної ловлі. Але важливо берегти себе, особливо на першій зимовій і останній весняній кризі. Ірина Поліщук, Ігор Шиян. Новини 33 канал.